Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесятий. Духовний культ. Псалом Асафа. Промовив Господь Бог над богами і закликав землю від сходу і аж до заходу сонця. Господь засяяв із Сіону краси досконалої. Наш Бог прийде і не буде мовчати, перед ним йтиме вогонь жарущий, навколо нього шаленіє буря. Він закликав землю з висоти небесної, для того, щоб судити народ свій. Зберіть переді мною моїх вірних, які завіт уклали зі мною та склали жертви. Небеса проголошують його справедливість, тому сам Господь буде судити. Слухай, мій народе, я буду промовляти. Я свідчитиму проти тебе, Ізраїлю. Я є Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої завжди переді мною. Я не прийму теляти з твого дому, ані козенят із твоєї кошари. Мені належить вся звірина в лісі і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю всіх птахів на небі, моє усе, що в полі метушиться. Якби я був голодний, я не сказав би тобі цього, бо мій весь світ і все, що його наповняє. Чи ж буду їсти м'ясо теляти, або чи питиму кров овечу? Пожертвуй Богові подячну молитву, виконай обітниці, складені Всевишньому Богу. Тоді взивай до мене в день нещастя. Я звільню тебе, а ти мене прославиш. А до грішника Бог промовляє: чому ти говориш про мої постанови і на устах завжди маєш завіт мій? Ти, що ненавидиш мою науку, а слова мої геть відкидаєш. Як бачиш злодія, то за ним прямуєш, і з перелюбниками перебуваєш. Уста твої для зла відкриваєш, а язик твій неправду промовляє. Засівши, ти говориш проти твого брата, зневажаєш сина матері твоєї. Ти робиш це, а я би мав мовчати. Можливо, віриш, що я схожий на тебе? Я докорю тобі, поставлю це тобі поперед очі. Зрозумійте це ви, що забуваєте про Бога. Щоб я не схопив і не було б нікого, щоб вас урятувати.
Хто складає жертви хвали, той мене прославляє, а тим, хто ходять дорогами правди, покажу Боже спасіння. Коментар до п'ятдесятого псалма. Псалом п'ятдесятий деколи називають пророчим, адже в деяких фрагментах він проголошує Боже Слово, скероване до людини. Наприклад, п'ята, сьома, п'ятнадцята, шістнадцята, двадцять третя стрічки, а також проголошує науку про відношення між життям та тваринними жертвоприношеннями, на що звертають увагу такі пророки, як Амос п'ять, двадцять один, двадцять два, Осія шість, шість, Ісая один, одинадцять, тринадцять, шістнадцять та Єремія шість, двадцять, сім, двадцять два. Псалом не є гімном ані молитвою, ані псалмом подяки. Він написаний за допомогою жанру судового процесу, в якому Господь закликає на суд Ізраїль, вживаючи формулу, подібну до тієї, якою Самуїл звертався до Саула. Хіба ж Господові так до вподоби всепалення й жертви, як послух Господньому слову? Послух ліпший від жертви, слухняність від овечого жиру. один Самуїла п'ятнадцять, двадцять два. Згідно загальної теології пророків Амоса чотири, чотири, п'ять, Осія шість, шість, Міхея шість, шість, вісім, Ісая один, Єремія сім, Ісаї п'ятдесят вісім, шість, сім. Культ без практики вчинків справедливості являється магією, а ритуальна релігія без справжньої та вимагаючої віри – облудною. Цю тему ми вже оговорювали при нагоді Псалма п'ятнадцятого та Псалма двадцять четвертого, і вона буде ще більше розвинена в наступному Псалмі п'ятдесят першому та в християнській проповіді Матвія п'ять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять три, двадцять три, Римлян дванадцять, один, два. Отож, тоді як деякі псалми прославляють Господа суддю Всесвіту, у нашому творі Бог представлений як суддя свого народу. Заклик до повернення до справжніх джерел віри та моральності, що скеровує псалом, приготовлений урочистим об'явленням, перша шоста стрічка, яке має за завдання описати суддівський трон, заснований Богом. Тому автор змалював Бога суддю в такий спосіб, щоб підкреслити його божество, могутність та авторитет. Щоб зобразити всемогутність Бога, автор Псалма п'ятдесятого говорить про нього такими титулами – Ель, Елохім та Яхве.
Столицею панування Бога є Сіон, в якому Господь з'явився у сяйві. З єврейської «Хопія», в урочистій теофанії, знаками якої є вогонь та буря. Він є Бог, що об'явився на Синаї, Вихід дев'ятнадцять, та допомагав своєму народу в важких моментах, а тепер небеса звіщають «Прийшов наш Бог» і представляють Господа як того, що поверне всі речі на свої місця. У старожитніх трибуналах закликали імена поганських божеств на свідків завітів, які пізніше було необхідно зберігати. Натомість в теологічній сцені, що змальовує судовий процес Бога проти Ізраїлю, на свідків покликані персоніфіковані потуги – небо та земля. На троні Господь проголошує два вироки. У першому вироку, сьома п'ятнадцята стрічка, автор перераховує список сімох жертовних тварин – телята, кози, вівці, тварини, птахи, комахи та бики, що Ізраїль з великою пошаною жертвує Богові, щоб його ублагати. Цим жертвам Господь протиставляє єдиний акт культу, який йому приємний, тобто хвалу чисту, що народжується у сумлінні людини та у щоденному житті. Це не означає, що Господь взагалі не прагне жертв, лише що вірні невластиво розуміють сенс жертвоприношень. Якщо жертви складаються як жертва з дому, дев'ята стрічка, та складаються як мій дар Богу. Така жертва відкидається, адже в такий спосіб людина заперечує віру в те, що все належить до Бога, дев'ята одинадцята стрічка. Подібно, якщо жертва приноситься Богу як щось, чого Бог потребує, так якби Бог залежить від людських жертв, цим самим заперечуючи божественну всемогутність, дванадцята тринадцята стрічки. Саркастичні питання про Божий голод, який ніби заспокоюється людськими приносами, звернений проти культу, який вважає, що Бог є подібний до жертводавця. Натомість правдивий культ складається з двох елементів. Жертва складається як акт подяки, а хвала приноситься як жертва. Людина залежить від Бога, а не Бог залежить від людини. А тому лише молитва та подяка віддають честь Богу. Друга промова розпочинається словами «До грішника Бог промовляє» та прагне здерти покривку релігійної облуди, якою характеризується безбожний, чотирнадцята двадцять друга стрічка. Формула не означає, що промова звертається до інших людей чи до якоїсь підгрупи в спільноті Ізраїлю, але до тих, які приймають участь в культі.
Сімом видам жертв, згаданих вище, Господь протиставляє сім видів злочинів, а саме крадіжка, перелюб, обмови, язик, осуд, сидіти проти брата, обмова, знеславлення. Число сім є символічним і є лише загальною ілюстрацією, а не цілковитим переліком всіх можливих моральних провин. Свої вади облудник хоче стерти лише зовнішнім ритуалом, а не серйозним виконанням справедливості. Тому Господь ще раз пригадує, що єдина жертва, яка йому до вподоби, це жертва хвали, що виражається моральною вірністю, праведне життя. Хоча початок п'ятдесятого псалма подібний до пророчих книг, однак він не закінчується так, як книги пророків, заповідаючи суд та кару, але педагогічним повчанням про культ та моральну поведінку, двадцять третя стрічка. Звичайно, псалом заповідає кару для безбожників, але на закінчення представляє іншу перспективу. А тим, хто ходять дорогами правди, покажу Боже спасіння. Також у єгипетському творі «Навчання для Марікаре» дві тисячі сотий рік до нашої ери говориться: Божество більше прагне дарів людини праведного серця, ніж теляти несправедливого чоловіка. Синтез цих двох поглядів розвивається в Талмуді, який також навчає, що Бог не має необхідності в жертвоприношеннях, але хоче, щоб через них людина його визнавала. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.